Вітаю вас, друзі, на моїй книжковій кухні. Щоправда, сьогоднішній рецепт я взяла не з книги, а скоріше з кіно. Іноді в американських або британських фільмах можна побачити епізод, коли персонаж заходить в бар. І на барній стійці іноді можна побачити таку величезну банку, і там плавають мариновані яйця. Я ніколи не куштувала цю закуску, а саме до закусок відносяться мариновані яйця, і вирішила їх зробити і продегустувати у вашій присутності. На Ютубі сто п'ятсот мільйонів рецептів маринованих яєць. Я вибрала дуже простий елементарний рецепт одного такого старшого чоловіку з Канзасу. Посилання на цей оригінальний рецепт і, звісно, всі інгредієнти будуть описані в дописі під відео. Нам потрібно всього нічого з, з, з інгредієнтів, і ці яйця будуть готові вже через сорок вісім годин. Пропоную вам їх зробити, а потім спробуємо, що воно таке. Отже, маринувати я буду в такій баночці. На її об'єм я варю дванадцять яєць. Чи вистачить їх, подивимося. Наповнювати банку треба досить щільно. З інгредієнтів нам знадобиться цукор, сіль, сушений часник хлоп'ями, сушений перець чилі хлоп'ями, половинка лайма, сік. І в американському відео використовується білий оцт п'ятивідсотковий. Я буду використовувати білий вінний оцт, він шестивідсотковий, а для промивання очищених яєць використаю наш звичайний дев'ятивідсотковий оцт. Значить, яйця заливаємо в кастрюлі холодною водою так, щоб вони покривалися водою, і ставимо на сильний вогонь. З моменту закипання варимо ровно дві хвилини. Потім знімаємо каструлю з вогню, накриваємо щільно кришкою і тримаємо в цій гарячій воді вісім хвилин. Потім промиваємо яйця холодною водою і очищуємо. Отже, яйця зварені, очищені і занурені в оцет. До речі, найскладнішим в цьому рецепті це було очистити яйця, а вони потрібні нам ідеальні. Кладемо в банку дві столових ложки цукру, дві столових ложки солі, одну столову ложку сушеного часнику, одну столову ложку перцю чилі, порізаного чіпсами. Вичавлюємо половинку лайма. Додаємо трохи нашого шестивідсоткового білого оцту і трохи перемішуємо це. Все, починаємо вкладати яйця. Кілька штук в мене теж не дуже красиво вийшло. Три, десять, одинадцять. Так, одинадцять яєць, але на літрову банку тут абсолютно спокійно влізло би ще одне. Тобто варить яйця з запасом, враховуючи те, що якісь у вас не дуже гарно очистяться і ви не зможете їх використати. І заливаємо доверху оцтом. Перемішуємо і залишаємо їх при кімнатній температурі першу добу, ну, по можливості, кожні там чотири-шість годин треба їх перемішувати. Через сорок вісім годин їх можна їсти.
Ну що, друзі, проводимо дегустацію. Оскільки мариновані яйця вважаються закускою під пиво, я придбала пиво, не буду казати яке, щоб це не розцінили як рекламу. І спробуємо, яке ж воно на смак, це мариноване яйце. Мушу сказати, що запах доволі приємний. Так, мабуть, краще взяти яйце те, яке там всередині, а не зверху. Зараз я спробую дістати те, що було трохи нижче. Так, в мене є великі підозри, що їх їдять руками. Ну, але я спробую все ж таки використати столові прибори. Так, подивимося, яке воно в розрізі. Ну, от зверху воно трошки змінило свій колір. Я не знаю, чи видно це на камеру, трошки темніше стало. Ну, але всередині яйце як яйце. Ну що, ризикую, пробую. Незвично. Зверху відчувається оцет, таке легке поколювання на язиці. Але всередині, ну, навіть не знаю, ну, яйце як яйце, якийсь цікавий присмак є, все ж таки, мені здається. Да, безумовно, в цьому щось, щось є. Я не можу сказати, що це безумно вкусно, але це яйце з якимось, ну, доволі цікавим смаком і післясмаком. У усілякому разі, я боялася, що це буде дуже противно і взагалі неїстівне. Ні, це прикольно. Ну, до речі, рецептів маринування яєць дуже багато різних. І, ну, до цього смаку трошки треба звикнути. Не можна сказати, що прям з першого шматочку воно сподобається. Ну, і я не можу сказати, що воно, ну, не смачне, чи противне, чи ні, я не буду таке їсти. І як, до речі, спосіб консервування яєць, якщо, ну, люди тримають своїх курей, в них багато яєць, то це дуже-дуже навіть непогано.
В коментарях під, ну, оригінальним відео, в якому цей рецепт показано, щось писали про те, що якщо довго зберігати в холодильнику, то вони стають такими резиновими. Зараз консистенція дуже приємна. Ну, в мене не викликає ніякої відрази. Прикольна їжа. Дійсно, ну, скоріш за все, це закуска. І не обов'язково під пиво. Це може бути холодна закуска, якщо їх розрізати, красиво подати з чимось. Буде досить цікаво, мені здається. Але під пиво, да, дійсно, це воно. Скільки вони можуть так зберігатися, як змінюється їх смак, не можу сказати. Треба читати або коментарі в таких, ну, американських, англійських пабліках під їх ютубом, під їх відео, ну, або пробувати. В усілякому разі, спробувати раджу. Рецепт простий і дійсно, якщо ви полюбляєте пиво, то це може бути непоганим закусоном. Дякую за увагу, всім гарного дня!